Нам з вами треба розуміти, що ж таке соціальні мережі і чому Трамп а, видалив це повідомлення з соціальних мереж. Але ми знаємо, да, що вже на було на сьогоднішній момент оголошення цифрового, то вже неможливо, фактично майже неможливо повернути назад. Це закон інформаційної війни. Бо коли проти вас агресія, її особливість в тому, що неможливо визначити початок, майже неможливо визначити початок агресії проти вас. А єдине, що якщо жертва або об'єкт цієї агресії усвідомлює вчасно, називаємо це умовно, вчасно, що проти нього або проти неї ведеться інформаційна агресія, то це обертається проти агресора в сто крат. Сто крат і є можливість з усім цим працювати і працювати правильно. І українці мають таку силу, такі можливості, такі таланти. Власне, цим ми займаємось в тому числі. Тож давайте спочатку, щоб зрозуміти, наскільки важливо або не важливо те, що зробив сьогодні Трамп в соціальних мережах, трішки про них поговоримо. По-перше, цікаво, чому вони називаються соціальні і чому те, що ми вважаємо соціумом, називається соціумом. Хто визначає ці назви, хто їх дає? Звідки ми знаємо, що картопля – це картопля, а дерево – це дерево? Можливо, вони мають інші назви. Кажуть, що відомий архангел, якого створили для того, щоб він надавав імена. Адже хто визначає, хто дає імена, а це свого роду програма, то і програмує їх функціонал, да, який, звичайно, був закладений ще до того, як прозвучало це ім'я, адже ви знаєте, що є умовний енергоінформаційний привід Всесвіту, потім іде думки, між тут приймачі, йде думка, яка думка, така і мова, яка думки, такі ескізи, яка думка і мова, ескізи, такі і дії, і все це пов'язано, які дії, такі і наслідки. Да? Ось приблизно так це виглядає в нашому світі, який чомусь називається дуальним. І от соціальні мережі, а, якщо взяти умовно наш відрізок, все це дуже умовно, то перша соціальна мережа почалась, коли людина зробила, як відомо, наскельний малюнок. Наскельний малюнок, уявіть взагалі, який це екзистенційний досвід, про який мало говориться поза фаховими середовищем, тобто образне мислення, яке називається. Людина щось зобразила на скелі, і таким чином почався новий, по суті, цивілізаційний віток в нашому розвитку. Тому що після того, як вона зробила цей малюнок, вона відділила певний образ від себе, і вона його закарбувала, зобразила так, як вона його бачить. А що таке ще зір, треба дивитися, уява. І цей малюнок уже став нести інформацію.
Бо той, хто його бачив далі, і саме головне, що він залишався, неможливо було раніше передати інформацію, ніж як якимись діями і звуками, да, позаприродних явищ. А тут залишається малюнок, і той, хто його знаходить, як зараз, да, на парканах пишуть, він теж для себе отримає інформацію. І у нього теж починається пов'язане, звичайно, з його уявленням певні образи. Тобто це абсолютна революція, якщо говорити приземлено, в нашій свідомості. Цей наскельний малюнок зобразив істоту нелюдського походження, потім вже почало початку малювати тварин. Ну, якщо так можна говорити. Бо насправді ми говоримо про це умовно, ясно, що тут є про батьки, і тут таке малювалося такі зображення, яких ми не можемо усвідомити на нашій землі величезні зображення, якщо зверху злетіти, можна побачити і фігури, і обличчя, і це тільки ті, які ми ідентифікуємо згідно з нашими образами. А уявіть ті образи, ті малюнки, ті істоти, яких ми просто не бачимо, тому що вони, їх немає в нашому запрограмованому ряді. Але не будемо сьогодні так далеко. Тож це перша соціальна мережа. Відділення образу від себе з метою закарбувати, наприклад, якусь красу, а краса керує майже всім, і передачі інформації комусь наступному. Перша соціальна мережа. Пропустимо декілька щаблів, і наступний щабель соціальної мережі – це мова. Чому це так? Тому що замість того, щоб підійти і обійняти людину, ти можеш, не підходячи до неї, не обіймаючи її, так, їй передати свої почуття. Ну, наприклад, сказати, там, я тебе люблю. Так? Або я хочу тебе притиснути до себе. І це вже перша соціальна мережа, яка знову, як той наскельний малюнок, уже відділила людину від людини. А нагадую, що самий важливий імператив, який скривається різноманітними писаннями, це неймовірна потреба людини в людині, не прив'язка, що має бути тільки до Всевишнього, потреба людини в людині і взаєморозчинення людини в людині. Це дуже важливо, друзі, зрозуміти. Тож назвемо це умовно соціальною мережею номер два, коли людина замість дії або показу, що вона любить людину, вона їй говорить, от на відстані, передає такий певний знак. Ну, до того, ясно, я ж сказав. І так з'явилася соціальна мережа. До речі, щоб ви розуміли, одному моєму доброму знайомому, вам відомому всім, дуже популярній особистості, медійній особистості, заслуженій особистості, ще в сімдесят сьомому року в Тібеті, да, один тібетський монах розказав, і це було, ну це от те, що він мені сказав, да, а це було і до того. Він сказав, що у вас будуть такі штуки, схожі такі, на мило, на мильнички. Ви будете через них в них дивитися, і ви будете чути когось на якійсь відстані. Ось, дивитися, говорити, передавати до інформацію. Описав йому мобільний телефон і смартфони в сімдесят сьомому році.
Ось. Хоча ясно, що компанія Motorola вже проводила, якщо ви знаєте, як з'явився перший мобільний телефон, офіційно відміряйте від кожного виходу до сто років. Коли ви щось почули, знаєте, вже сто років є, як мінімум. І то не з землі. Так от Motorola проводила ніби як досліди, і перший запит був як он, щоб можна було контролювати своїх дітей, де вони, якісь такі датчики, які були з ними. І потім вони, да, дорозвинулись до мобільного телефону. Компанія Motorola зробили таку якби рекламу. І він йому це розпозав, тібетський монах. До речі, щоб ви розуміли, коли наші люди доходять там кудись там в Тібет, їх питають, ви звідки? З України. Каже, ідіть до себе, ми у вас вчимося, у вас свій центр. Бо наші центри знаходяться в умовній, умовному протистоянні. У них це називається Шамбала, шамани, Тебалу, великий ведмедь, да? Там, де синє над жовтим, там, де вода заливає вогонь. Да? А ось. А у нас вогняний центр, Агата, Арата, Артання. Да? Багато було назв. І от зараз в епоху Водолія він входить в певну рівновагу. Прокидається. Да? Ось це три точки, одна на Дніпрових порогах, одна і дві от під Міатійськими болотами. Міатіда – це нині Азовське море, мої парафія моїх побратимів уже сьогодні не третю штурмової корпусу, до речі, одну з перших, ось Азов. І реально ще п'ятнадцять років назад, навіть менше, те, через що ми зараз спілкуємося з Мар'яною, було утопією. Вважалось просто утопією. Ну, що це, мовляв, неможливо. Як це? Смартфон, ось кнопкові телефони, того не буде. Багато компаній не повірили в це, наприклад, такі Nokia, яка буквально нещодавно вже здиміла, а ще нещодавно, а ще нещодавно вона була просто імперією. Як це все швидко відбувається, да? Як може статися із Росією, Сполученими Штатами, сьогодні є, завтра нема. А Україна була, є і буде. Тому що тут певний центр, один з цивілізаційних стовпів. І це не тому, що ми страдаємо центропупізмом. Просто треба глибше вивчити себе. Хоча кожна країна впевнена, що вона головна, і з неї все почнеться, і це правильно. Питання, хто і яку має зіграти партію в цьому оркестрі. Українцям треба знати своє і це проявити. Власне, що ми дізналися, сконструювали, все це є і готуємо. Бо ми займаємося локальним і глобальним майбутнім приблизно по кінець два, без всілякої фантастики, все науковим і не тільки науковим шляхом, все це можна у нас почерпнути, і в контексті майбутнього ми діємо вже зараз, тобто з майбутнього зараз. А, тож, м- нас в так звану інформаційну епоху, а насправді ми вже вступаємо в наступну, вступаємо в наступну, а раніше обмежило інформацію, і інформацію треба було здобувати. Зараз від неї вже такий інформаційний прес, що від неї вже треба тікати. І якщо, навіщо людей обмежувати? Навпаки, треба дати їм все. І так все побудовано, щоб ви все знали і нічого не розуміли. Тобто вас завантажують просто пачками цю інформацію. Ось, і ви просто плутаєтесь, ви просто в неї тонете.
Вона стає, якби не структурували, просто якоюсь мішаниною. Навіщо у вас полишати комфорт, яку вам треба дати його повністю, ви до нього звикаєте, і потім відключив вам електрику і воду, у вас уже шок.